Людина з такими унікальними талантами, здібностями і можливостями, вона не може бути непоміченою. Саме тому ми з вами і зустрілися, саме тому ми запросили вас на цю зустріч, і саме тому я хочу познайомити мешканців нашої громади з унікальною людиною, з такою творчою особистістю. Давайте тоді з вами знайомитися.
Ну, давайте.
<laughs> Знайомтесь, Наталя Рибалка, викладач Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв.
<laughs>
Нині тимчасово мешкає у Могилеві-Подільському. Змінити улюблене місце роботи та місто, в якому живе, змусила війна. Наталя Рибалка – талановита та творча особистість. Член Національної спілки іконописців України та Національної спілки майстрів народного мистецтва, дипломат міжнародних та всеукраїнських конкурсів, виставок з образотворчого мистецтва, знавець петриківського розпису та художнього текстилю.
Я насамперед викладач, бо більшість свого такого часу, саме професійного часу, в мене проходить спілкування зі студентами. Це діти після 9 класу, починаючи там, ну, з 14 років, і найстарші мої студенти – це десь 60, що приходять до нас на заочне відділення. Але всіх моїх студентів об'єднує така любов до творчості. А вони приходять щось пізнати, щось знати, щось копнути глибше, почути про традиції і не просто почути, а ще й отримати якісь навички для збереження цих традицій. А ну, найголовніше – це передати нащадкам і самим це засвоїти.
Любов до народного мистецтва та чисельні творчі здібності у Наталі Рибалки від прабабусі, якій нині виповниться 100 років. Вона ткала килими, валяла вироби з вовни. Настільки сильно у них було генетичне коріння та любов до української національної культури та народознавства. Зізнається, що було складно у російськомовному регіоні пропагувати українство. Поштовхом до ціннісного усвідомлення для багатьох став 2014 рік. А ви зараз думаєте російською чи вже українською?
А вже, знаєте, навіть і сни українською.
Наталя Рибалка – унікальна творча особистість. У її творчих кейсах знакове місце займає іконопис. Каже, що саме в ньому знаходить розраду.
Іконопис і мозаїка – це моя особиста, це розрада. В мене два напрямки творчої роботи. Це одне – це викладацька, що ми відроджуємо українські традиції, копаємо саме джерела. І інший такий напрямок – це, ну, така розрада моєї душі, це саме іконопис, так, написання ікон по старовинним традиціям, а також викладання мозаїки з смальти. У нас в Миколаєві були дуже раніше потужні художники, від яких я почерпнула ну, цю техніку, вони мене надихнули своїми роботами, а також багато працювала ще в Одесі. Там в Одесі дуже багато таких потужних музичних майстерень, і мені це дуже подобається. І тому ось в мені так, я сама навіть не розумію чому, але нитки, м'який матеріал і камінь твердий, якось воно в мене поєднується. Ну, так, я живу.
Саме через розписи ікони її сім'я знайшла прихисток від війни.
Мене, мабуть, врятував оцей іконопис, це заняття з цією майстернею, бо мені просто позвонили майбутні мої замовники з Лядівського монастиря і просто запропонували мені з родиною переїхати до них, поки не вщухне, поки щось не вщухне. Ще тоді не розуміли ні масштабів цієї біди, ні масштабів, що це таке, але був дзвінок, що у вас там гупає добре, гупає добре, що там діти? Ну що діти? Діти плачуть, збиратись, кудись збираєтесь, переїжджати будете. Я кажу, та страшенно не хочеться, не знаю. Ну, просто розпач, був розпач. І так в трубку настоятель там монастиря, він каже, так, збирайте речі, сідайте і приїжджайте, у нас там є готель, є де розміститися. І ми наступного дня прямо так от зібралися, просто поїхали. Діти взяли собі ведмедиків, <laughs> а ми там по одній сумці і все, і на маленькій машинці на нашій родині так от приїхали до цього монастиря. А там же, слухайте, там же були маріупольці, там було дуже багато біженців, прямо сімей з дітьми, дуже багато було людей. І там жили декілька місяців такою однією великою родиною, так підтримували один одного.
Майже рік перебування в Лядово Наталя Рибалка, не дивлячись на війну, вважає чудовим періодом свого життя. Переселенців лядівчани прийняли люб'язно, допомагали. Усі жили однією родиною. У знак подяки чуйним селянам пані Наталя відкрила недільну школу, навчала місцевих діток народним ремеслам, вони малювали, ліпили з глини, ткали. Розповідає, що було там дуже душевно, проте дітям потрібно було здобувати освіту. Тому переїхала до Могилева-Подільського. Нині її діти навчаються в школі, ходять в плавальний басейн та музичну школу. Тут, у Могилеві, вона познайомилася з Центром народної творчості та її директоркою Оксаною Городинською. Така непроста доля звела двох творчих людей.
Як приїхали в Лядово, в нас такий, знаєте, голод був мистецький. Мої діти, особливо старша, вона дуже любить грати на фортепіано і все шукала, де б знайти інструмент. Я кажу, ну давай поїдемо в Могильов, тут же ж є школа мистецька, давай. Поїхали в мистецьку школу шукати просто фортепіано. А то дивимося, і навпроти діти виходять з писанками, з витинанками, з якимись творами маленькими, ну такими, знаєте, рідними, що мої молодші відразу туди щух, і на 3 години їх ми просто не змогли відсюди <laughs> звідси виковирити. Вони здесь перемалювали, переписали все, що тільки можна. За 3 години десь декілька писанок зробили, дуже щасливі. Ось так от ми просто знайшли цей центр народної творчості. Це така, знаєте, була розрада і точка такого нашого життя, звідки ми почались просто, ну, Як би то просто відроджувати <laughs> свою психіку просто.
Така наша місія і така наша робота. Я пам'ятаю, у 22-му році, коли хлинули люди розгублені, без домівок, розбиті, з порушеною психікою, діти перелякані, діти боялись своїх батьків, батьки не знали, як розмовляти з дітьми. У нас тут ми плели сітки, ми теж не знали, що це робиться. І нам треба було зайняти дітей, зайняти душі батьків, дати якусь соломинку, за яку могли би оці тисячі і тисячі переселенців, які пройшли через наше місто, які мали зачепитися за життя. Скажімо так, у нас було дуже багато дітей, у нас практично в багатьох кімнатах сиділи, займалися діти. І от тоді ми знайшли пані Наталю. Наталя запропонувала провести майстер-клас з розпису. І з того часу ми підтримуємо творчі зв'язки.
Так, щось було.
І от, як ви бачите, вже Наталя представляє свою творчість. І сподіваюся, на наступні виставки вона також буде приймати участь.
Дякую.
Не дивлячись, що пані Наталя нині проживає у Могилеві-Подільському, не полишає контактів зі своїм навчальним закладом та студентами.
У нас випускаються, у нас роблять достойні дипломні роботи. Ми також намагаємося і брати участь в виставках, фестивалях навіть за цей час. І там, ну, є тому приклади. Так.
Ну, один з великих прикладів – це там, де ми зараз з вами перебуваємо, де проводимо зйомку. Я знаю, що це роботи ваші, ваших студентів, в цих роботах є ви. Розкажіть нам про ці роботи.
Про ці роботи. Ну, це діти взяли з собою ведмедиків, да? А я взяла з собою роботи студентів.
Так.
По-перше, щоб захистити їх, якщо що, бо в нас ну, досить великі були руйнівні такі моменти прямо серед міста. У нас коледж також серед міста. Ми, ну, так дуже переживаємо за це, щоб роботи студентів також залишилися неушкодженими, цілими. Ось. І дещо я забрала з собою, те, що я змогла. Ну, це дипломні роботи, курсові роботи, тобто всі ці роботи, вони є частиною учбового процесу. Ось, наприклад, це першокурсники. Вони приходять, ще не вміють там голку в нитку буває, що й гудзика пришити.
Угу.
Ми це навчаємо, показуємо, заохочуємо до цього, показуємо такі найгарніші зразки. Це рушникові шви, це центральна Україна, це таке дерево життя, тут ідейна така символіка закладена, заложена в цю роботу. Це саме біле шитво, але тут настільки багато є технік, що, ну, ми так рахували десь до 15, до 16 десь технік в одній роботі.
Ми заохочуємо якраз студентів спочатку повторювати, відтворювати, вивчати саме музейні старовинні зразки, що є, ну, найглибшим свідком того, як жили українці, яким багатим творчим життям жили навіть, ну, звичайні селяни в звичайних домівках. Ось, наприклад, з середнього статку селянки мали до 40 сорочок собі в посагу. А скільки ми зараз маємо сорочок? Якщо одна-дві в нас є сорочка просто в нашому гардеробі, то вже за щастя можемо похизуватися. Тут є багато чого відроджувати, багато про що говорити, багато чого навчати, ну, багато праці.
А оце, що я бачу, вишивка якого регіону?
А це Полтавщина, Центральна Україна, якраз лівобережжя.
Угу.
Ми обрали такий класичний напрямок Центральної України, бо ми вивчаємо ще ж історію. Це килимки, гобелени, килимочки такі, а це валяння вовною.
Угу.
Дітям найбільше, до речі, подобається саме працювати в цій техніці, ну як дітям.
Чому? Ну, студентам вашим.
<laughs> Тому що вона дуже, да, вона тепла, вона приємна, вони відчувають велике задоволення, коли просто працюють з цим матеріалом.
Через Оксану Городинську Наталя Рибалка познайомилася з майстрами нашого краю, взяла участь в двох мистецьких заходах, де ділилася своїми знаннями. Проте, яке б не було духовне джерело, без підтримки матеріальної воно згасає. Потрібно утримувати сім'ю, сплачувати за житло, яке винаймає. І з припиненням виплат внутрішньо переміщеним особам, каже, взагалі стане скрутно. Тож нині вона у пошуках роботи.
Звісно, я шукаю ще якусь роботу, тому що не просто там інтегруватися в суспільство. Да? В суспільстві ми вже інтегрували. Тут дуже багато однодумців, дуже багато цікавезних людей тут у вас. Я тут знайшла стільки майстрів, що вишивають, що у них прямо очі горять. Тільки вони кажуть, що не можуть зібрати сорочку. То я вам покажу все, ми вже з ними дружимо, я їм покажу, як сорочку <laughs> збирати. І тут вже можна, ну, такі дива творити з вашими могилівчанами.
Творити дива може лише вільний від матеріального творець, а з такими знаннями, якими володіє Наталя Рибалка, було б неприпустимо місту її втратити. У планах, дай Боже, аби вони реалізувалися, допомогти майстрині відкрити свою студію. А вам, друзі, коли вона відкриється, варто обов'язково прийти та познайомитися з мисткинею та доторкнутися до нашого рідного українського народної культури і мистецтва. І обов'язково прихопити з собою дітей, аби наші традиції жили і передавалися поколіннями. Бо поки живуть традиції, живе і народ. І ми є свідками, що стає тоді, коли не шанують свою культуру та мову. Це ми відчули кожен на собі, на своїй родині, навіть і ті, для кого була какая разниця. Російський агресор скористався цим, і війна прийшла саме з тих регіонів, де українська національна культура та мова була другосортною та не в пошані.